Так, настав нарешті час поділитись з вами цим цілим ритуалом заварювання китайського чаю «Перлина дракона». Чайничок має бути, бачите, температура вісімдесят п'ять дев'яносто градусів. Погнали! Значить, беремо одну кульку таку, чайочок, бачите? Оце квіточка, вона тут розкривається. Кидаємо її сюди, заливаємо кип'яточком. Температура це важливо, щоб чайник не закипів. вісімдесят п'ять дев'яносто. Добре, що у мене чайник з датчиком, котрий показує температуру, але ви просто не доводите до кипіння. Закриваємо кришечку, даємо йому настоятись, буквально три-п'ять хвилиночок.
Бачите, ця квіточка потихеньку розкривається.
Смак дуже насичений, це прям чай-чай, знаєте, без усіляких там якихось добавок.